Двічі атакували «Іскандерами» місто Дніпро в ніч на 4 червня. Обидві ракети були збиті підрозділами повітряних сил. Проте внаслідок падіння уламків поранень зазнали семеро людей. Серед них двоє дітей. Також пошкоджено півтора десятки автівок, потрощено понад три десятки приватних будинків. Руйнувань зазнали 11 багатоповерхівок та лікарні.
Вікна, дах, двері вибито. Дах, там в мене є літня кухня, її нема. Там, де стояли кролі, там теж нічого нема, абсолютно нічого. Все вибито, зламано і дверей там теж нема, можете побачити. Коротше, нічого нема. Мешкати тут неможливо.
В ніч на 6 червня росіяни знову атакували Дніпропетровщину двома ракетами «Іскандер-М». Внаслідок атаки на Нікопольщині пошкоджені інфраструктурні об'єкти, дев'ятиповерхівка, три приватні будинки, побито гаражі, лінії електропередач та газогони. Є постраждалі.
Ворожий БПЛА поцілив у рейсовий автобус. Він зайнявся. Рятувальники пожежу оперативно загасили. Постраждали люди, які знаходилися всередині. Це чоловіки 52, 65 та 73 років та 38-річна жінка.
Постійно під ворожими обстрілами Донеччина. У Михайлівці внаслідок удару авіабомбою та обстрілу смерчем загинуло дві людини, зокрема 12-річна дитина. Ще одна людина отримала поранення. Пошкоджено три приватні будинки. В області триває евакуація населення. З-під вогню білі янголи вивезли ще п'ятьох жителів Красногорівки.
Ночью дом сгорел напротив нас, через дорогу. Утром как начали гасить, мы думали, не выйдем.
Сьогодні?
Сегодня.
Я сам родом з міста Донецька. Працював там в шахті все своє життя. Тоді приїхав жити в город Красногорівка. Ці дні, які були перед тим, як ми виїхали звідтіля, кромешний ад був. Ми не знали, як будемо ми живі чи не будемо. І як зібралися вже йти, вивезти нас звідтіля не могли. Пішки нам прийшлося йти десь 3-4 кілометри. І то над головами у нас просвистів тоді один снаряд просвистів.
А 6 червня окупанти вдарили по Селидовому двома авіабомбами, одна з яких зруйнувала життя цілої родини. Загинув батько родини, а трирічний хлопчик, його мама і бабуся зазнали поранень. Загалом внаслідок нічної атаки поранено семеро людей.
Помощь нужна? Нужна.
6 червня річниця підриву російськими терористами греблі Каховської ГЕС. Через прорив вивільнились мільйони тонн води, що знесла на своєму шляху сотні будинків та забрала життя десятків людей. Вода затопила майже 150 тисяч гектарів, перетворивши, зокрема, Каховське водосховище на ліс. Руйнація дамби поставила під удари роботу Запорізької АЕС, знизивши рівень води у ставку, що охолоджує станцію.
Більше не попливе. Вночі 6 червня в Криму було знищено російський рейдовий буксир «Сатурн», повідомили у ГУР. Руйнівне вогневе ураження було завдане після успішного прориву лінії оборони загороджень окупантів в акваторії озера Панське. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.